Пітер, у нас гість, будь ласка, презентуй.
Так, на зв'язочку у нас гість Станіслав Асєєв, журналіст і лауреат Шевченківської премії, мій земляк з Донецьку, справжній сучасний герой України.
Я так і знала, що тобі краще.
Без перебільшення, Станіславе, вітаємо тебе.
Вітаю.
І що я маю привітати тебе з, і з тим, що вже четвертий такий додатковий наклад твоєї книжки «Світлий, Світлий шлях». А, ну, здається, що дуже популярна і, я думаю, цілком заслужена ця подія. А, Станіславе, що зараз відбувається на взагалі нашому рідному Донецьку? Скільки, от я таке запитання, на твій розсуд, скільки там залишається мешканців і щодо цієї, цієї прихованої мобілізації, чи є взагалі, чи залишилися чоловіки на окупованих територіях, які можна схопити так з вулиці і кинути на бій як гарматне м'ясо? Чи взагалі їх вже просто немає?
Ні, безперечно, залишились, але їх значно менше, ніж на початку так званої мобілізації. Саме тому зараз окупаційна влада, от просто сьогодні зранку я отримав цю інформацію, збирає е, зеків з місць позбавлення волі на окупованій території. До восьмого вересня поставлений певний план, скільки людей треба зібрати з кожної колонії, щоб розпочати наступ так званий, так, на території Донецької області. Тому насправді в них дуже великі потреби в людському ресурсі зараз стоять, якщо вони вже звернулись навіть до колоній. Ну от, а загалом, ну, на Донеччині зараз, звісно, головне питання – це вода. Вода, є від відсутності якої потерпає, ну, майже кожне окуповане місто, в тому числі, перш за все, мабуть, Донецьк, тому що там е, критична ситуація, люди там отримують воду, ну, в кращому разі там один раз на тиждень, в Макіївці приблизно так само, от, а в деяких районах Донецька води, води взагалі немає. Тому це, це перше, що і найголовніше, що зараз там турбує людей.
Пане Станіславе, першого вересня вийшов матеріал, журналістське розслідування в The Insider про катування українців на території окупованого Енергодару, на працівників Запорізької атомної електростанції. Це простріляні руки, це зламані пальці, це насильство над жінками, це дві катівні, які знаходяться зараз на тимчасово окупованому в Енергодарі, біля, в підвалах біля поліції. І все це відбувається просто зараз, і з початку березня двадцять другого року, з початку окупації. Я прошу, щоб ви дали взагалі оцінку, що сьогодні відбувається на окупованих територіях, про фільтраційні табори і про катування і катівні саме українців, що роблять росіяни, і це дуже важливо.
Ну, насправді те, що ви перерахували, те вони і роблять майже в кожному окупованому місті. Це не новина, на жаль, як би цинічно це не звучало, але ми маємо вже сприйняти це як факт, що для Російської Федерації, для росіян ніякої межі у поводженні, чи то з військовополоненими, чи то з цивільними, яких вони беруть як заручників, не існує. Тобто все, що ви можете тільки собі уявити жахливо, це, на жаль, можливо для Російської Федерації. Це простріляні руки, це зґвалтування, це катування електричним струмом, це жорстоке вбивство.
Так.
І, ну, тобто це відбувається і в Донецьку, і в Макіївці, в тому числі, і на нових окупованих територіях півдня. На жаль, тут ніякої різниці між, скажімо, там, тією ж ізоляцією чи е, Енергодаром, так, ну, особливо ніякої різниці немає, тим більше, що те, що відбувається зараз в ізоляції, ми достеменно не знаємо, тому що, ну, звідти інформації майже не поступає, і, скоріш за все, там приблизно так само роблять з людьми, як і там на Запоріжжі, наприклад.
Так. Станіславе, щодо Маріуполя взагалі, чи вони обіцяли взагалі його відновити, реконструювати якось, чи там побудувати якийсь а, такий рускомірний Діснейленд, але водночас ми бачимо, що вони взагалі вирішили а, відновлю, від, відновити, відбудувати а, театр, і нам кажуть, що вони взагалі закатали там а, тіла загиблих людей просто в бетон. Чи взагалі це, ця інформація підтверджується? І загалом стан на сьогодні, що відбувається в Маріуполі?
Ну, щодо, щодо Маріуполя і бетону, це е, я дізнався, наприклад, про це від Олександра Невзорова, який посилається на своє власне джерело, людину, яку, власне, туди запросили працювати. Так, він приїхав працювати і пояснив це таким чином, що зараз він не працює, тому що отак от відбувається.
Угу. Угу.
От, тому я думаю, що це досить достовірна інформація, насправді. Маріуполь – це, ну, це, це теж сама, та ж сама логіка, яка в так званій Д Н Р і в так званій Л Н Р. Тобто нічого нового. Повністю місто в руїнах, якщо ми кажемо про місто, або територія в руїнах, якщо ми кажемо про так звані Л Д Н Р.
Останнє запитання.
Але зовнішній фасад, фасад намагаються для російського споживача, для міжнародних якихось інституцій зробити таке, таку картинку, знаєте, що ніби щось робиться. Так, вони щось там роблять, так, намагаються навіть відбудувати якісь будинки, але це п'ять-шість будинків у порівнянні з майже півмільйонним містом.
Угу.
Ну, тобто це, це, це ніщо, все інше стоїть в руїнах. Так само і цей драмтеатр. Ну, розумієте, це просто, просто абсурд, коли ще там тіла навіть не, не з, з кожної вулиці поприбирали на всіх районах, вони відбудовують драмтеатр.
Так. Пане Станіславе, і вже озвучили цифру, що, можливо, вісімдесят тисяч плюс загиблих тільки в одному Маріуполі. Останнє запитання з вашого дозволу. Цитую вас, Пушилін не менш зацікавлений, за яких умов росіяни можуть провести референдум. Прокоментуйте, будь ласка.
А, ну, я, я мав на увазі, що Пушилін насправді не зацікавлений взагалі в тому, що відбувається з двадцять четвертого лютого, як і, як і Пасічник, тобто ці так звані керівники так званих республік, їм було все, ну, для них було все чудово до двадцять четвертого лютого. Вони були головами так званих республік, вони сиділи на контрабандних потоках, а тепер їм доводиться воювати, їм доводиться перебувати у містах, де немає води, бо це стосується в тому числі і їх. І найголовніше, що якщо ці території будуть анексовані Російською Федерацією, то їхня доля, я маю на увазі там Пасічника, Пушиліна і взагалі всієї цієї окупаційної адміністрації, вона під великим питанням, тому що їх просто можуть замінити, або вони стануть там якимись рядовими чиновниками Російської Федерації, і все на цьому закінчиться. От, тому тут, ну, але це точно питання референдуму точно не залежить від них. Це залежить виключно від Москви, а Москва, в свою чергу, орієнтується на ситуацію на фронті. Вони не можуть проводити.
Все залежить від Зе Се У. Ось так.
Так, в тому числі, так, в тому числі, в тому числі, перш за все, від, від нашої діяльності.
Пане Станіславе, дякую.
Дякую, Станіславе. Дуже дякую, що приєднався до нас. Станіслав АСЄЄВ, журналіст, був з нами.